Вступна кампанія в 2025 році в Уманському національному університеті розпочинається з 1 липня з реєстрації електронних кабінетів вступників. Подача заяв на основі НМТ розпочинається з 19 липня та буде закінчена 1 серпня. Реєстрація на співбесіди для вступників, які мають пільгові категорії, буде тривати з 3 по 10 липня, а на контракт з 3 по 25 липня. Відповідно, зарахування вступників на місця державного та регіонального замовлення буде не пізніше 11 серпня, а на місця фізичних та юридичних осіб не пізніше 15 серпня перший етап та 30 серпня другий етап. Вступна кампанія до магістратури розпочинається з 1 липня і розпочинається зі створенням електронних кабінетів вступників та реєстрації на фахові іспити та вступні випробування. Реєстрація заяв на співбесіду замість ЄВІ, фаховий іспит або фаховий іспит замість ЄФВВ триватиме до 18:00 6 серпня для вступників, які претендують на місця державного або регіонального замовлення, до 18:00 22 серпня для тих, хто планує навчатися винятково за кошти юридичних або фізичних осіб. Після успішного складання вступних випробувань з 8 по 25 серпня відбуватиметься реєстрація заяв для участі у конкурсному відборі за обраними спеціальностями. Зарахування вступників на бюджет 1 вересня, на комерцію 2 вересня. Копію документа, що посвідчує особу, паспорт і витяг про місце реєстрації, копію облікової картки платника податків, крім осіб, які офіційно відмовилися від отримання ідентифікаційного коду, копію військово-облікового документа, у військовозобов'язаних та резервістів військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, у призовників посвідчення про приписку до призовної дільниці, крім випадків, передбачених законодавством, копію документа державного зразка про раніше здобутий освітній освітньо-кваліфікаційний рівень, на основі якого здійснюється вступ, і копію додатка до нього або виписку з ЄДБО, копії сертифікатів НМТ, ЄВІ, ЄФВВ та їх результати, кольорові фотокартки розміром 3 на 4, 6 штук, копії документів, що засвідчують пільги за наявності, копію свідоцтва про одруження або зміну прізвища за наявності.